Осінь – це час, коли природа вдягається в своє найкрасивіше вбрання. Колірні дерева розцвітають в теплих відтінках червоного, помаранчевого і жовтого, а листя опадає легкою мелодією вітру. Прогулянка осіннім парком – це подарунок для всіх, хто шукає спокій і відпочинок в природі. Парк приймає вас своїм гостинним живописним входом, де високі дерева схиляються вам назустріч із золотистим листям, що тихо падає на землю. Під ногами ковзає шорохливий килимок листя, а повітря наповнене теплим ароматом осінніх квітів і свіжої землі. Паркові стежки запрошують до подорожі в невідомість, де за кожним поворотом очікує вас нова картина. Спокій водойми парку розгортають перед вами свої водні таємниці, де відбиваються небо та барвисте листя, гомін води і спів птахів змішується в мелодію, що розноситься в повітрі. Осінь у парку – це також час для зустрічі з живою природою. Ви можете спостерігати за білими лебедями на воді або подивитися, як білки розгортають свої запаси на зиму. Осінь – це пора грибів, і якщо ви вдаватиметеся глибше в ліс, то, можливо, знайдете деякі корисні для себе подарунки природи. Прогулянка осіннім парком наповнює вас спокоєм і внутрішньою гармонією. Цей час для роздумів і спілкування з природою та відкриття нових красивих куточків в цьому світі. Осінь у парку – чарівний час, коли природа відчиняє свої двері для всіх, хто бажає зануритися в її веселковий світ.